Шість набоїв, одна Р Г Д. Виставу з такою назвою за мотивами п'єси Дмитра Корчинського представили увазі пацієнтів Ірпінського військового госпіталю.
Живий ще!
Сто двадцять міліметрів. Міна. Ненадійне укриття.
В основі сюжету – марення контуженого в боях під Іловайськом мобілізованого бійця. У травматичному забутті колишній вчитель історії зустрічає славетних предків, які в різні часи боролися за волю України.
Я Всеволод, син Ізяслава з роду князів Турівських.
Серед них князі, гетьмани і навіть батько Махно.
Це мої славетні предки українці. Це князь Турівський, це е, атаман народної армії, а це е, гетьман ханської України.
Ця вистава, вона як зв'язуюче звено між минулим і майбутнім. Кожен клаптик землі, кожен шматочок України – це наша Україна. І за кожний клаптик, за кожний шматочок проливали кров і при Всеволоді, і при Махно, і при інших.
Головна ідея творців вистави в тому, що українці вже майже тисячу років ведуть війну за свободу. Причому небезпека найчастіше приходить з одного й того ж боку.
Саме зараз, саме на тих рубежах ми боронимося від тієї самої навали.
Тут е, цей зв'язок історичний, він склався в зрозумілу, логічно понятну систему того, що Україна – це свята земля, яка постійно воює зі злом.
У планах творчої групи насичене турне по госпіталях і військових частинах, у тому числі в зоні АТО.
Потрібно, щоб хлопці розуміли, що війна була завжди, і що навіть в тих умовах, в котрих ми зараз воюємо, по зрівнянню з тими історичними умовами, як це було на тій самій території, ми в виграшному зараз положенні. Ми вільна Україна, ми не загарбана, і ми повинні її відстояти.
Олександр Візгін, Вадим Стасюк, Військове телебачення.